Так, сьогодні у нас ось така мультимедіа приїхала на замовлення клієнту на Lexus R X дві тисячі чотирнадцятого року. Дана модель підходить на авто з дві тисячі десятого, якщо не помиляюсь, по п'ятнадцятий рік. Є нюанси по підключенню, відрізняється підключенням по різних роках, там різна йде підключка. Зараз подивимося, що це таке, що за звір такий. Маємо тут голосовий асистент, Bluetooth, усі е, додатки, камера, теми. Можна міняти теми, тобто ці плаваючі задні такі ці хвилі, можна міняти їхній колір. Це вже собі буде вибирати клієнт сам. Значить, у нас встановили навігацію. Навігація Navitel з картами України і Європи. Зараз. Україна, їдемо за кордон, міняємо шрифт. Далі вибираємо місто. Вибираємо вулицю. Вибираємо номер будинку. Ось, показує, де знайшло будинок. Віддаляємо. Дивимося, чи добре старт, буде запропоновано три маршрути. Вибираємо, по котрому їхати, їдемо. Значить, з навігації. Далі музичний плеєр. Музичних файлів нема, напевно, що. Значить, ю ес бі один є самої магнітоли, друга. Йде додатково ю ес бі провід. І тут вибираємо Bluetooth музика, чи звідки транслювати по папках і так далі. Повертаємося назад, йдемо далі відеоплеєр. Відео у нас, здається, є. Netflix. Нічого не тормозить, звук просто зараз не підключений тут на стенді, тому що я не мав фішки такої, щоб підключити її. А так все працює добре. Далі. Фото The-Link — це програма для CarPlay Android Auto. CarPlay безпровідний, Android Auto провідний, Google Play, Play, це Play Market. Значить, звукові ефекти — це доступ до еквалайзера. Налаштовується по звуку, налаштувань тут дуже багато. Також клієнт собі вже буде налаштовувати на авто. Інформація по авто, це до авто, до заводського налаштувань заводських і налаштування системи самі. Тобто маємо Wi-Fi, мобільна мережа, це підключення чотири джі, можна підключати, Bluetooth, загальні налаштування, мова, Вибираємо програму навігації, щоб запускалась на головному з ярлика. Так само далі йде по аудіо, по дисплею, по камерах, версія прошивки. Тут Android тринадцять. Процесор тут восьмиядерний, вісім оперативки, шістдесят чотири встроєної. От є забитий розрішення дисплея, тут тисяча дев'ятсот двадцять на сімсот двадцять. Налаштування по Android. Є ось тут стандартні настройки Android. Де є версія. І що ще тут є? Ще заводські. Заводські під паролем. Зараз ми туди заходити не будемо. Значить, у нас ще є одна іконка автомобільний пристрій. Тобто, натиснувши сюди, ми переходимо в меню заводської мультимедіа, тобто штатне меню, яке виводилось на тому маленькому екранчику заводському, можна по ньому переміщатися джойстиком чи шайбою і так далі. Є в нас ось таке випливаюча така панелька бокова, де може бути годинник, може бути авто, розхід, індикація по ремінцях безпеки, може бути клімат, тобто буде показувати інформацію по температурі. Якщо це Америка, то буде в Фаренгейтах. Якщо це Європа, буде в Цельсіях. По музиці, навігації і так далі. Не потрібно, обираємо. З додатків у нас є стандартно по Android Chrome, налаштування Android показував, файли — це файловий менеджер, тобто всі ті самі доступ до тих самих функцій, що і були. Звукові ефекти, той самий еквалайзер, і так далі. Netflix, за який треба платити, The Link по CarPlay, Android Auto, панель приладів, можна ставити ось таку приборку, буде показувати швидкість. Ці обидва будуть показувати обороти, також швидкість і включення там фар і так далі. Яка включена передача? Ну, це таке. Також встановлено клієнту YouTube. YouTube без реклами. Можна включати хоч цілий день і реклама лізти не буде. Якість зображення вже буде залежати від зображення самого, від швидкості самого інтернету. Картинка просто бомбезна. Так.
Де він виключається? Значить, вроді би все сказав. Нічого вроді не забув. Шторка зверху ось така є, швидкий доступ. В комплекті йде ось така перехідна рамка. Не знаю, поміститься вона зараз чи ні. Тобто, на яку буде вже одягатися сам екран. Йде от такий зумер для відтворення звуків. Мікрофон виносний, чотири джі антена, Wi-Fi антена, G P S антена, <clears throat> провід ще з одною ю ес бі-шкою, з тюльпанами R C A і підключенням е, оцих. Сюди можна, тут же встроєна є підтримка камер триста шістдесят, тобто можна тільки підключити камери ось сюди на ці, і мікрофон заводиться сюди. І можна користуватися буде камерами триста шістдесят. І основний провід для підключення йде в комплекті. Зараз магнітола підключена. Ось така мультимедіа. Всім дякую, до побачення.